Якщо хочете, щоб в вашій машині пахло як в церкві, можемо вам запропонувати прекрасний чудовий варіант санітайзера. Церковний санітайзер для автомобілів. Е, Можете обробляти, він працює як антисептик, тобто пшикаєте як звичайним антисептиком, але при цьому маєте аромат, е, який подібний до аромату, який в храмах, е, коли ладан запалюють. Також такі є санітайзери для шкіри рук, це стосується священнослужителів в більшості. І не тільки, якщо, знову ж повторюсь, хочете мати церковний аромат на своїй шкірі, можете використовувати даний санітайзер. І є санітайзери для догляду за церковним начинням. Це і для храмів, і для домашнього вжитку можна обробляти наші ікони, які ми маємо вдома. Ну, а в храмах вже і там більше атрибутів, які, які можна обробляти, цим санітайзером їх можна обробляти. Замовлення на ці санітайзери можете оформити сайт в шапці профілю «Іконна Лавка». Переходьте, обирайте, замовляйте.